Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, малята, розумні хлопчики і дівчата у світі цікавої математики. Різдво, Різдво, народження Ісуса, величніший у світі день. Радуйся, земле, Син Божий народився. З Різдвом Христовим, Україно! В зимові радісні свята хай кожен дім, кожна родина відчують благодать Христа. У цей святковий час запрошую пограти вас. Пропоную познайомитися з геометричною фігурою, яка називається піраміда, і закріпити назви днів тижня та їх послідовність.
Світять зорі в небі ясні, іде різдво у кожний дім. Вітаю вас ми щиро нині, здоров'я, миру вам і вашій родині. Коляд, коляд, дзвонить, дзвенить, зірка ясна в небі горить. Ісус нас благословляє, щастя і миру усім посилає.
Друзі, до нас у гості завітала лісова красуня Ялинка. Підкажіть, на яку геометричну фігуру вона схожа? На трикутник. Роздивіться подарункову коробку зеленого кольору. На яку геометричну фігуру схожа її сторона? Вірно, на квадрат. Як ви думаєте, якщо ми об'єднаємо чотири трикутники і один квадрат, що ми можемо отримати? Яку фігуру? Після поєднання фігур ми отримаємо геометричну форму, яка називається піраміда.
Привіт! Мене звати Піраміда. Я об'ємна геометрична фігура. Як же я утворилася? Якщо мене розглянути більш детально, то можна побачити, що я піраміда, утворена чотирма трикутниками та одним квадратом. Саме такий набір фігур називають паспортом піраміди. Внизу в мене є одна основа у формі квадрата. А ще я маю чотири бічні грані трикутної форми, тобто трикутники. Всі мої бічні грані з'єднуються вгорі і утворюють одну вершину.
Повторимо, що є в піраміди: одна основа квадрат, чотири бічні грані трикутники та вершина.
Діти, розгляньте уважно предмети. Оберіть предмети, які схожі на піраміду.
Так, це єгипетські піраміди, пакетик чаю і прикраса для дому. Обираємо далі. Це дитяча іграшка, будівля і дитяча палатка. Які предмети мають форму піраміди? Це кухонна терка, настільна лампа і годинник у формі піраміди.
Янголи з неба пісню співають, радість і мир усім посилають. Доброта в серці нехай живе, мир і щастя хай до вас прийде.
Сьогодні ми святкуємо Різдво. Друзі, підкажіть, як називається день тижня, який настав сьогодні? Правильно, середа. Пропоную пригадати назви днів тижня та їх послідовність. Діти, скільки всього днів у тижні? Вірно, сім. Перший день тижня називається понеділок. Другий день – вівторок. Третій день – середа. Четвертий – четвер. П'ятий день називається п'ятниця. Шостий – субота. І сьомий день тижня називається неділя. Гарна робота, друзі! Добре запам'ятали. У цей святковий час запрошую потанцювати вас.
Дзвони різдвяні лунають, кожен сьогодні радіє, світ у ці дні прославляє народження Божого Сина. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас сповістять. Гей, пастуше, зачекай-но, ти куди ведеш отару? Я до зірки поспішаю, шлях вона мені вказала. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас сповістять.
Пограємо разом. Я буду називати день тижня, який наступив сьогодні, а ви будете називати день тижня, який був вчора і який наступить завтра. Сьогодні у нас середа. Вчора був вівторок, а завтра буде четвер. Будьте уважними. Понеділок, Вчора неділя, завтра вівторок, четвер. Вчора середа, завтра п'ятниця, вівторок. Вчора понеділок, завтра середа, субота. Вчора була п'ятниця, а завтра буде неділя, п'ятниця. Вчора був четвер, а завтра буде субота, неділя. Вчора субота, завтра понеділок. Супер! Ви були уважними. На Різдво мама напекла багато імбирних пряників. Друзі, пряники разом порахуємо та відповідну цифру оберемо. Скільки пряників? Так, три. Позначимо цифрою три. Порахуйте самостійно. Супер! Ви впорались із завданням.
Усі разом співаємо, різдвяну ніч зустрічаємо і з друзями, з родиною, громадою єдиною. Вийдем разом, вийдемо на дворик і поглянемо гуртом на зорі. Снігом усе притрусило, хатинки ліс геть замело, але усім тепленько тут, в наших серцях квіти цвітуть. Та-да-да-да-да-да-да-да-да, та-да-да-да-да-да-да-да-да.
Вітаємо! Зі святом!
Вітаю!
Вітаємо!
Які смачні коржики! Хочу ще!
Зі святом!
Дуже смачно! Ага.